ТЦК лютуют, ребятушки. У меня работает человек, живет в селе недалеко от Винницы. И просто не может выйти на работу, потому что сегодня просто разрывают село. Просто ходят по селу и просто выгребают всех, кого только можно выгрести. Вы представляете, человек просто не может выйти на работу, потому что ТЦК ходит по селу и выгребает людей. Это просто какой-то трэш.
Це правда, по селам просто вже всіх чоловіків позабирали. От хто поїдьте в село, побачите, там всюди на могилах хрести і чоловіків нема взагалі. Тобто те, що каже цей чоловік, це реально правда.
У нас теперь что получается? И трамваи останавливают? Вот, остановили трамвай не на остановке. И проводятся какие-то ознакомительные работы. Вот мне интересно, это законно в наше время или как?
Одним словом, роблять, що хочуть, а попереду великі-великі мобілізаційні зміни. Ну куди ж без них, правильно? Нам кожного дня щось підкидають. Я б сказала так, десь раз на тиждень підкидують якусь таку новину, прощупують, прощупують, як люди реагують, ну і потім або це якось розкручується, або припиняється. От якась така тенденція. Так от, що на цей раз, що нового? Обіцяють, що скоро продовження відстрочок буде онлайн. Ну, це, мабуть, хороша новина. Їдемо далі. От цікаво, можу сказати, що це вже такі, знаєте, це вже починається. Тепер в Резерв Плюс будуть приходити повідомлення, щоб людина з'явилась на ВЛК. Не повістки поки, тобто в Резерв Плюс, а поки таке, знаєте собі, повідомлення. І ось тут цікаво, бо в законі абсолютно нічого не сказано про те, що якщо людина не з'явиться, наприклад, по повідомленню, не по повістці, а по повідомленню, то там це буде порушення, там штраф, ну і так далі по списку. Але знаєте, от я впевнена, що якось знайдуть якусь лазівку і щось придумають, і почнуть в Резерв Плюс, якщо людина не буде з'являтися по цій повістці, буде висвічуватись там, що це порушення, там, не знаю, почнуть висвічуватись, ну, це моя думка, може, звичайно, так і не буде, але от я чомусь впевнена, що будуть висвічуватись якісь там порушення військового обліку, я не знаю, там ще щось. От, і більш ніж впевнена, що далі, от зараз прощупають оцім, І далі можуть реально з'явитись повістки на ВЛК в Резерв Плюс. Все це дуже взаємопов'язано. Я робила програму, 1 січня вийшла ця програма, можете подивитись, хто не дивився. Там я дуже подробно розказую про те, як ось все взаємопов'язано, той закон, який ще не підписав Зеленський. І ось скоро, 4 лютого, всі, хто були в статусі обмежено придатні, людям дали на це 9 місяців. Так, що всі, хто були обмежено придатні, прийти в ТЦК, тобто все треба буде якби пройти заново, так, і будуть визначати вже статус людини. Так от, хто цього не зробить, 4 лютого ці люди, які були в статусі обмежено придатний, будуть в незрозумілому статусі. І це буде означати, що таких людей, скоріш за все, можуть мобілізувати. Я хочу зробити про це окрему програму, про те, що відбудеться після 4 лютого. І ось поки виловлюють чоловіків, для тих, хто вже воює, це, якщо чесно, це повний треш. Вже стало відомо всім про ці браковані міни. І що ви думаєте? Міни замінили, і все так стало, як має бути? Ні, зовсім не так. Подивіться, будь ласка, подивіться це відео. От просто подивіться це відео, і далі я продовжу.
Доброго дня. Коротше, обратно поступили до нас 82 міни. І обратно виявили брак. Партія, дане число, ось 18. Ці підривники являються бракованими, тому що не відбувається детонація міни. І також ще один ящик. І також ще один ящик 82, число те саме, партія, номер, бачите. Також браковані. І так практично через кожний день отримуємо такі.
Хочу зацитувати Бутусова. Мінстратегпром продовжує постачання бракованих мін на фронт. Міністр стратегічної промисловості Герман Сметанін заявив, ніби його підприємства випустили лише партію бракованих мінометних мін, але партію замінили і все владнало. Так от, як бачимо, це брехня. І Бутусов стверджує про те, що це брехня. Ну, ми бачимо, ось військові знімають відео і показують, що міни браковані. І кажуть, що таке буває дуже часто, так, там через день, я не знаю, от приходять такі браковані міни. Тобто мінометники 151-ї, 155-ї, 59-ї бригад масово продовжують отримувати тисячі оцих, про яких нам кажуть, небракованих мін. Ніхто ці міни не забирає і не міняє, просто продовжують гнати брак. Виходить, що пан Сметанін бреше.
Щоб, не знаю, когось прикрити, я не знаю, чи прикрити якусь корупцію, безвідповідальність, ціна якої навіть не гроші, а кров українських воїнів. Ні Сметанін, ні керівництво Мінстратегпрому на фронті не бувають. Ось слова Бутусова. Вони бояться дивитися в очі захисникам України, яким вони постачають хлам. Ну от ви бачили це відео, так? Від 151-ї бригади, де військовий розповідає, просто розповідає, от як, ну от як, ну от скажіть, ну як? Ну хто ж на цьому заробляє? От мене просто питання, коли це закінчиться? Цю ж тему її вже розкрутили, розумієте, вона вже настільки набула публічності з цими бракованими мінами. Якось все, знаєте, от затихло там десь на тиждень. І знову ми бачимо, що, <clears throat> я не знаю, чи вони думали, що люди забудуть про це, чи вони думали, що журналісти не будуть висвітлювати це. Ну як? Чи вони, може, думали, що військові будуть мовчати про це? Не будуть мовчати. Не будуть, ну бо як можна про це мовчати? Якщо військові воюють і розуміють, що в них міни, які не працюють, тобто, ну, це просто куски заліза лежать, які нічим не допоможуть, які не прикриють. Тобто ставлять палки в колеса свої ж. Ну, свої ж ставлять палки в колеса. А від цього залежить людське життя. Я не знаю, все, в мене просто без коментарів. Пишіть, що ви думаєте про це. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.